Роботи з облаштування пантеону Героїв Тернополя на Микулинецькому кладовищі тривають. Наразі тут відбувається друга черга будівництва.
Вибудовується стела, монтують стіну, початкові роботи, це заливка бетону, арматури, ведення в'язання, облаштування всього пантеону. І одночасно, почергово встановлюються пам'ятники хлопцям.
Позаду могил воїнів вже звели стелу з пісковика, триває її облаштування.
Посередині буде тризуб з гербом і викарбовані міста України, у яких проводилися бойові дії, в яких воювали хлопці, які загинули. Для інформації, для того, щоб ми знали, що в Україні відбувається, і пам'ятали, що наші хлопці з Тернополя, Західної України, захищали всю Україну, були у всіх містах, відбивали москаля звідки могли. Тому кожне місто тут буде на очах і в серці.
На стіні, що огороджуватиме пантеон героїв, облаштують чорні мармурові плити з інформацією про загиблих героїв, а також встановлять освітлення та камери.
Це місце величне, сакральне і воно мусить оберігатися, воно мусить охоронятися. Ми маємо на це все звернути велику увагу.
Відповідно до проєкту на могилах полеглих під час повномасштабної війни встановлюють уніфіковані пам'ятники з козацькими хрестами. На могилах загиблих під час АТО, а також воїнів, чиї поховання облаштували до затвердження проєкту пантеону, залишаться пам'ятники, встановлені за замовленням близьких полеглих.
Це все відбувається поетапно, починаючи від підготовки до заливки опалубок, тоді опалубка, тоді монтування пам'ятників з пісковика. І в подальшому вже облагородження території, флашток поряд з державним прапором, зелені насадження однакові, вічно-зелений ялівець і лавочка біля кожного пам'ятника невеличка, щоб можна було присісти, вшанувати пам'ять, лампадка, ваза. На пам'ятнику прізвище, ім'я по батькові героя, роки життя та смерті, позивний за бажанням і звання Героя України, якщо таке присвоєно.
На надгробках виготовлені з оргскла чорно-білі фото героїв.
Родичі підбирають фотографію, редактори займаються редагуванням, щоб фотографія була така, яку хочуть родичі загиблих. Редагують, дають на підтвердження, і ми даємо в роботу, тоді вже монтуємо фотографії. Не всі фотографії зараз монтовані, рівно так, як не всі поставлені флаштоки, тому що роботи проводяться поступово.
Також триває розробка QR-кодів з інформацією про воїнів, які будуть розміщені на кожному пам'ятнику.
Це буде інформація про кожного воїна, нагороди, фотографії, життєвий шлях, якісь історії. Це все буде опрацьовуватися із родинами загиблих, вони будуть надавати таку інформацію, і можна буде через той QR-код заходити на сторінку кожного героя і прочитати про того героя, згадати, подивитися, попам'ятати, помолитися.
За проєктом Пантеон Героїв об'єднає могили воїнів, що загинули під час повномасштабної війни, і тих, хто віддав своє життя під час АТО. Також планується в межах комплексу звести каплицю. До слова, роботи над проєктом Пантеону Героїв у Тернополі розпочали влітку 2022 року. Зараз тут знайшли останній прихисток тіла понад 300 воїнів.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.